Друзі, усім привіт! Вітаю на моєму каналі по заробітку в інтернеті. Сьогодні поговоримо про мега круту подію, яка відбувається на біржі Bybit. Це турнір WSOT, в якому призовий фонд 8 мільйонів USDT. І зараз вже почався набір команд. Я вас запрошую в свою команду і покажу, як на цьому можна заробити. Так, це торговий турнір, але не обов'язково бути трейдером, щоб тут заробити частинку із цього пулу. Якщо ви зареєструєтесь до 27 липня у мою команду, ви гарантовано отримаєте 10 доларів. А якщо ще до 27 числа зробите торговий оборот на деривативах в 30 тисяч доларів, це робиться дуже легко, я вам зараз у відео це все покажу, ви отримаєте ще плюс 40 доларів. Тобто 50 доларів дуже легко можна заробити. І далі через 13 днів починається командний турнір, який буде тривати із 7 серпня до 27 серпня. 20 днів буде тривати турнір. І зараз покажу у відео, як тут можна заробити. Обов'язково підписуємося на канал, на телеграм-канал, ставимо вподобайку і дивимося, що потрібно зробити. Погнали! І так, друзі, хоча ми з вами не трейдери, ми в основному заробляємо, в особливості я в основному заробляю на різних акціях від Bybit, також на різних airdrop, але торгувати також іноді приходиться, щоб на цьому заробляти. І тут ми заробимо обов'язково. Отож, в нас загальний фонд 8 мільйонів доларів. Давайте подивимось основні види змагання. У нас є командний турнір, Copy Trading Fest, лотерея на арені та естафета друзів. Це основні можливості заробітку. І основний в нас це командний турнір. На нього виділено максимум 6 мільйонів USDT. Змагання проходитимуть у 14 дивізіонах і призовий фонд буде розділено на всі дивізіони. Також тут будуть винагороди для популярних капітанів і також винагороди для найперших учасників команди. Це те, що я вам казав, що якщо до 27 числа ви зареєструєтесь в команду, ви гарантовано отримуєте 10 доларів. Моя команда називається Крипто Перемога. Вже є 16 учасників, тому всіх запрошую, ще є час зареєструватися до 7 серпня, але найкраще до 27 липня, щоб отримати більше бонусів. І нижче ми вже можемо бачити, який вже розблокований призовий пул, тобто якщо є 8 тисяч учасників, то призовий пул 200 тисяч USDT. І чим більше буде учасників, тим більший призовий фонд, максимум 6 мільйонів USDT. І також нижче ми можемо подивитися, стільки винагород, за що можна отримати. В основному тут будуть заробляти ті люди, які будуть трейдити і мати великий відсоток прибутку, але для тих людей, які просто будуть робити торговий об'єм, також буде винагорода. Також ми бачимо винагороди за популярність капітанів, і як ми бачимо, чим більше людей прийде в нашу команду, тим більше буде винагорода для капітана, тобто для мене. Але половину з цього пулу я розіграю між всіма учасниками, які будуть в нашій команді. Тобто починається з 10 учасників, За 10 учасників капітан отримує 50 доларів, за 20 учасників 300 доларів, за 50 учасників 1000 і до 200 учасників до 4000 доларів. Тому, друзі, реєструємося і тільки за те, що ви будете зареєстровані, я розіграю половину з цього призу. 20 учасників у нас практично вже є, так що 300 доларів вже є. Тобто 150 доларів вже гарантовано я розіграю між учасниками команди. Я надіюся, зареєструється набагато більше людей і ми дійдемо до більшої суми. Це тільки те, що я розіграю між командою. Плюс за реєстрацію ви вже гарантовано отримаєте 10 доларів, якщо до 27 числа зареєструєтесь. І якщо зробите торговий об'єм в 30 тисяч доларів, ще раз нагадую, ви отримаєте ще плюс 40 доларів. Це тільки на початку, там будуть ще більше плюшок. Також можете почитати правила події. До речі, щоб зареєструватися в команду, потрібно мати на балансі 500 USDT. І раджу їх не виводити до кінця цієї акції. Давайте подивимось далі. Також в нас ще є копі-трейдинг. В копі-трейдингу є призовий фонд разом в 300 тисяч USDT, 150 USDT розділять 10 майстер-трейдерів із найвищим PNL. І також 150 тисяч USDT отримають топ-50 підписників з найвищим прибутком. Підписуватись можна вже, але, як завжди, тут можуть бути також ризики. І найпростіше, що мені подобається і в чому можна брати участь, це лотерея на арені. В лотереї на арені ми можемо заробляти спроби у розіграші, максимум можна виграти 1000 USDT. Призовий фонд тут всього 620 тисяч USDT. І ось завдання, за які можна отримати спроби. Тобто, якщо ми зробимо торговий об'єм більше 10 тисяч доларів на деривативах, ми отримаємо спробу. Також більше 100 доларів наторгувати опціонами. Чесно кажучи, я опціонами не торгую, тому тут я не підскажу. І найлегше це зробити спотовий об'єм більше 100 доларів. Тобто на 50 доларів купили, на 50 продали і зробили об'єм 100 доларів. Це робиться дуже легко і просто. Два таких завдання. І останнє завдання – купити NFT більше як на 10 доларів. Це також по бажанню. Для мене найлегше це зробити торговий об'єм на споті і на деривативах. Також, друзі, буде розіграш Lamborghini і Rolex. Щоб взяти в цьому розіграш, потрібно зареєструватися на WSOT і в командному бою наторгувати об'єм 30 тисяч доларів. І розіграш буде через 30 днів у прямій трансляції. Потрібно бути на цій трансляції. Дуже цікава подія, будемо також брати участь. І також можна почитати всі правила. І останній момент, як тут можна заробити, це естафета друзів. Це просто для тих, хто запрошує друзів, і можна розділити 5 тисяч доларів, хто запросить більше рефералів. І топ-50 розділять цих 5 тисяч доларів, тобто отримають по 100 USDT.
І також по торгівлі. Якщо реферали, які запросив учасник, зробили великий торговий обсяг, топ найкращих 1000 реферів розділять частку в 50 тисяч USDT, тобто отримає ще по 50 доларів. Ось такий додатковий заробіток. Основне, друзі, що потрібно зробити, це зареєструватися в команду і поки що зробити оборот в 30 тисяч USDT. Після того, як зробите оборот, можете робити лотерея на арені. Її можна робити кожного дня. А основний турнір, тобто командний турнір, почнеться через 13 днів. Тому давайте зробимо торговий оборот. Тут треба зробити 10 тисяч, ми зробимо 30 тисяч. Для початку потрібно перевести кошти. Давайте ми підемо в деривативи і поповнимо рахунок на 500 доларів, так як в мене є 500 доларів на аккаунті. Нажимаємо переказ. На споті в мене 500 доларів і перекидаємо із споту на деривативи, беремо 500 доларів. І цими грошми ми будемо торгувати і брати участь у турнірі. Нажимаємо підтвердити. І так, як бачимо, є в нас 500 доларів. Йдемо торгувати, нажимаємо bitcoin USDT. І, друзі, щоб не ризикувати, так як ви не знаєте, куди піде курс криптовалюти, пропоную зробити торговий об'єм стейблкоїнами. Або USDC USDT, або BUSD USDT. Просто тут в пошуку пишемо USDC, і в нас є ось USDC USDT. І за допомогою стейблкоїнів ми можемо зробити торговий об'єм. У мене є 500 доларів, кредитне плече можна взяти, щоб зараз це все зробити приблизно 35 іксів. Підтверджуємо. Нажимаємо максимум. І як бачимо, що вартість мого ордера буде 16 тисяч доларів. Ми відкриємо позицію, потім її закриємо і зробимо торговий об'єм в 32 тисячі доларів. Давайте зробимо це по ринку. Нажимаємо ринок, 100%, 16 837, нажимаємо купівля лонг і підтверджуємо. Ось наша позиція, як бачимо, PNL 0, так як це стейблкоїни. І тепер відразу можемо закривати. Закриваємо також по ринку. Нажимаємо ринок, 100%, підтвердити. Ось і все, ми зробили об'єм в 32 тисячі доларів, практично 33 тисячі доларів. Вертаємось на мої активи, деривативи. Єдиний мінус в тому, що ми оплатили комісію. І як бачимо, що на рахунку вже не 500 доларів, а 479. Тобто 20 доларів в нас пішло. Але ми гарантовано тепер отримаємо ще плюс 40 доларів. Тепер можемо вернутися на головну сторінку турніру. Переходимо в лотерея на арені. І як бачимо, через хвилин 10 вже появилося. І як бачимо, мій оборот вже 33 605 доларів. Виконано, і як бачимо, що в мене вже є одна спроба. І нам потрібно вибрати одну із цих коробок, і можливо нам повезе. Давайте виберемо цю. І як бачимо, я виграв 1 долар у bitcoin. Закриваємо і можемо виконувати інші завдання. Також давайте покажу, як на споті зробити 100 доларів. Це, мені кажеться, найлегше. І я це буду робити кожного дня. Нажимаємо перейти. Але стоп, для початку потрібно поповнити рахунок. Давайте підемо в спот. Візьмемо пару доларів, переказ. І закину з деривативів. Доларів 55 вистачить. Нажимаємо підтвердити. І йдемо торгівля, спотова торгівля. І давайте виберемо не bitcoin, щось поменше. Наприклад, Трон.
І тут я буду робити ось так. Беру першу ціну, купівля, максимум на 59 доларів. Зменшуємо ціну. Ось бачимо, я виставив і треба трішки зачекати. Є, купив і продаю по цій. На всі по 805 продати. Мій ордер перший. Вже ні. Давайте зачекаємо. Можна продати по ринку відразу, але я хочу постаратися продати в плюс. Ось все продав. Подивимося історію. На 59 доларів я купив, продав на 58,98. Тобто потратив я практично 5 центів, щоб зробити цей торговий об'єм. Через хвилин 5-10 можна вернутися назад ось сюди, і в нас буде вже нова спроба. І так, як бачимо, вже є наш оборот 118 доларів, і ми можемо знову вибрати якусь коробку. Давайте виберемо ось цю. І цього разу нам не пощастило. Закриваємо. Є ще одна можливість зробити оборот 100 доларів і так далі. Це найлегші варіанти, як отримати ці спроби, щоб розділити цей пул в 620 тисяч USDT. Також не забуваємо, що може випасти NFT обмеженої серії, які можуть коштувати дуже великі гроші, від 1000 доларів і вище, тому, можливо, комусь дуже жорстко повезе. Тепер можемо переглянути моя інформаційна панель. Ось бачимо моя команда. Мотаємо до самого низу і, як бачимо, ось є винагорода 10 доларів за те, що ви зайшли в команду до 27 числа. Як бачимо, реєстрація через 72 години. Старт 24 числа, тобто якщо протягом 72 годин ви зареєструвалися, ви отримаєте автоматично 10 доларів. Також набрати від 30 тисяч USDT торгового обсягу за час проведення змагання. Це також я вже зробив, хоча цієї кнопки, що отримано, ще немає. Мабуть, вона буде вже в кінці. І також ось цей долар, який ми виграли в коробці, і тут також вже є кнопка отримано. І ця винагорода в нас вже є. Йдемо в мої винагороди. І як бачимо, ось 1 долар у bitcoin. І ми можемо його отримати. Отримати його потрібно до 17.08. Ну, я поки що почекаю, можливо, ще щось виграю, так як я буду брати тут участь кожного дня. Ось такі, друзі, поки що мінімальні активності раджу зробити. Головне зареєструватися, зробити оборот, і ви вже будете мати 50 доларів у bitcoin. Основний старт через 13 днів. Думаю, відео ще буде по цьому турнірі. І надіюся, що кожен із нашої команди заробить непогані гроші. Від мене буде також розіграш, не забувайте про це. Чим більше буде людей, тим більший буде розіграш. Як ми будемо це розподіляти, буде в телеграм-каналі. Обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, тут будуть в першу чергу виходити всі новини по цьому турніру. Наприклад, перші 10 чоловік, хто зареєструвалися, вони отримали ще плюс 10 доларів. Такий додатковий бонус. Хто перший, того й тапки. На цьому, друзі, завершую. Бажаю всім профіту, мирного неба і почуємось в нових відео. До побачення.